Напередодні у Мальті завершилися вже треті міжнародні консультації щодо миру в Україні. За словами Офісу українського президента, участь у цій зустрічі взяли радники із національної безпеки та зовнішньої політики із шістдесяти шести держав та міжнародних організацій. Для чого потрібні такі зустрічі і чи ефективні вони для залучення більшої підтримки формули миру країнами глобального півдня? Про це поговоримо із моїм колегою у Лондоні Богданом Цюпином, який нині на прямому зв'язку. Богдане, вітаю! Якими результатами, власне, завершилися треті міжнародні консультації щодо миру в Україні? І чи наближається Київ до своєї мети таки провести вже до кінця року глобальний мирний саміт за участі світових лідерів і узгодити формулу миру?
Юлію, говорити про якісь результати важко, бо це, власне, дипломатичний процес. І, наприклад, український президент Володимир Зеленський цими днями сказав, що головним результатом було ухвалення спільної декларації. Ну, власне, це всього-навсього документ з заявою про спільні цілі. Але, звичайно, що якби в результаті міжнародної зустрічі сторони не змогли навіть узгодити заяву з спільними намірами, то це було би ознакою проблеми. Що стосується української делегації, то її голова Андрій Єрмак, який очолює Офіс президента України і є фактично радником українського президента з питань зовнішньої політики і безпеки, то він говорив про обговорення принаймні п'яти пунктів з десяти так званої формули миру. Він окремо сказав про досягнення у координації дій країн задля повернення дітей, вивезених з України до Росії. Тобто конкретика така. Що стосується такого, можливо, найконкретнішого завдання цих консультацій, а саме приготування до саміту, так званого глобального саміту миру, як оголошує Україна, то представник Українського міністерства закордонних справ Микола Точицький в інтерв'ю агенції Reuters сказав, що Україна і далі сподівається, що така зустріч, такий саміт миру, зустріч глав держав та урядів може відбутися ще цього року. Але візьмімо до уваги, що часу залишилося до кінця року дуже-дуже мало. Якщо забрати грудневі різдвяні свята, які, зокрема, і Україна фактично вперше буде святкувати двадцять п'ятого грудня, то залишилися лічені тижні, часу дуже мало.
Богдане, Китай цього разу участі у зустрічах не брав. Чи може це свідчити про те, що Пекін схиляється ближче до підтримки Москви і не готовий підтримати ідею справедливого миру в Україні?
Про Китай е, говорити дуже важко, тому що фактично позиція Пекіну е, двояка. З одного боку, Китай каже, що він за мир, але при цьому Китай заявляє, що е, він дружить з Росією. Е, президент Путін зустрічається з китайським керівником Сі Цзіньпінем. І попри заяви Китаю про прагнення до миру, е, оці всі нагоди не були жодного разу використані китайськими керівниками, щоб сказати, щоб Росія припинила війну, щоб Росія забрала свої війська. Тобто цього не відбувається. Китай має свій е, план, чи то пак позиції щодо врегулювання української кризи, як називається документ, оприлюднений у лютому цього року. Він має дванадцять пунктів і в першому, зокрема, наголошується про дотримання статуту ООН, зокрема принципів територіальної цілісності України. Але знову ж таки, коли, наприклад, цими днями у Пекіні перебував російський міністр закордонних справ Шойгу, який, зокрема, говорив, що Росія буцімто готова до якихось мирних переговорів, то знову ж таки з китайського боку ні тепер, ні раніше ми не чули жодних навіть натяків на те, що Китай, окрім проголошень принципів територіальної цілісності, суверенітету, щоб Китай саме закликав Росію дотримуватися таких принципів і забратися з території України, такого ми не чули.
Богдане, одна з цілей проведення таких консультацій, як от відбулася у Мальті, щоб більше країн підтримали ідею миру на справедливих умовах, зокрема країн глобального півдня. Чи вдалося Україні досягнути будь-якого прогресу у залученні підтримки від часу перших таких зустрічей у червні?
Ну, на це запитання можна відповісти дуже коротко, тому що ми можемо робити висновок з кількості держав, які беруть участь ось у цих консультаціях, делегацій держав. У червні відбулася перша зустріч з обговорення цієї української формули миру у Копенгагені, в Данії, і там брали участь до двадцяти, якщо я не помиляюся, країн. Потім у серпні відбулася зустріч у Джидді, у Саудівській Аравії, і там вже було приблизно сорок країн. І тепер Україна і організатори на Мальті заявили, що у цій зустрічі тепер вже брали участь шістдесят шість держав. Хоча, знову ж таки, наприклад, Китай там не був представлений. Але кількість, таке враження, що кількість країн-союзників союзників України зростає.
Богдане, дякую тобі дуже. На зв'язку з Лондона був мій колега Богдан Цюпин.